Формула складається з чотирьох елементів, кожен з яких має міститися у назві відео разом з обкладинкою. Бо прев'ю та заголовок працюють разом. Ви ж розумієте, спочатку глядач бачить зображення, а потім читає назву. І якщо його зацікавило, то натискає «Дивитися відео». Отже, у кожному заголовку повинна бути піца. Перша складова П – причетність. Це коли людина бачить заголовок і думає: «О, це про мене». Це коли глядач відчуває себе частиною теми, немов би ви звертаєтесь особисто до нього, до вашого глядача. Для чого це потрібно? Бо ніхто не клікає на чуже. Люди клікають тільки на те, що їх зачіпає, турбує або стосується. Простими словами, якщо глядач не впізнає себе у заголовку, він його просто проскролить. Коли я розкрию усі чотири складові, то наведу повноцінні приклади. Там все буде зрозуміло. Дивіться далі. Однак П – причетність – це тільки початок. Далі йде І – інтрига. Це коли ви не даєте усієї відповіді, а залишаєте гачок, щоб захотілося дізнатися більше. Бо якщо все зрозуміло з назви, дивитися відео немає сенсу. А якщо щось викликає здивування, шок або питання, людина клікає, щоб розібратись. Інтрига – це незакінчена історія, яка не дає спокою людині. Вона думає, що ж там далі? Я хочу подивитися. Наступна складова формули – це цінність. Це користь для глядача від перегляду. Те, що він отримує, подивившись відео. Відповідь, пораду, навичку, рішення, інсайт, розвагу в кінці кінців. Кожен глядач перед кліком підсвідомо запитує, а що мені з цього буде? І якщо відповідь не очевидна, перегляду не буде. Знову ж таки, простими словами, цінність – це відповідь на потребу людини. Якщо глядач бачить, що відео йому допоможе, він обов'язково подивиться. І четверта складова А – актуальність. Це коли тема важлива саме зараз, у цей момент. Не вчора, не колись, не потім, а сьогодні. Актуальність створює внутрішній тиск. Треба діяти зараз. Актуальність, простими словами, це відчуття терміновості. Якщо людина бачить, що втрачає момент, вона клікає та дивиться відео. А ось тепер, після розкриття формули піца, найцікавіше – приклади, повноцінні приклади. До речі, вліпіть лайк, якщо інфа для вас була новою та корисною. Мені важливо знати, чи подобається вам таке. Отже, приклади. В кожному з цих заголовків повинна бути причетність, інтрига, цінність та актуальність. Перше.
Ваша нерухомість знеціниться цього літа. Ось як це зупинити. Нерухомість України. На обкладинці ми напишемо нові закони 2025. Ну, по-перше, причетність. Звісно, ваша нерухомість. Ваша. Тобто, я як глядач, моя нерухомість, вона знеціниться. Де інтрига? Знеціниться. Чому? Через які причини? Далі цінність. По-перше, ось як це зупинити. І, по-друге, нові закони 2025. Тобто в цьому відео глядач дізнається якісь нові закони, які, можливо, призведуть до знецінення його нерухомості. І актуальність, звісно, це цього літа та 2025. Бо наразі весна, ще 2 тижні до літа, і він такий дивиться: господи, що за нові закони, які призведуть до знецінення моєї нерухомості цього літа. І також я додав ще тут нерухомість України, це досить широкий пошуковий запит. Давайте подивимося, як ця назва буде виглядати у нас в Ютубі. Так, це головна сторінка. Ваша нерухомість знеціниться цього літа. Ось як це зупинити. Головне у нас видно. Супер. Тут буде написано там нові закони 2025. Як вона буде виглядати на мобільному? Ваша нерухомість, так, знеціниться, і тут нерухомість, ну, не до кінця. Нічого страшного. Головне, щоб було видно саме у цей момент. Так, супер. Йдемо далі. Наступне. Переїзд за кордон за $100. Українці зробили неможливе реальним. І на обкладинці у нас буде сьогодні це можливо. Також там чемодан, вокзал, флаг, прапор України, та може там стрілка там до Польщі. То вже все залежить від того, про що ваше відео. Ці цифри так просто зі стелі взяті. Тому давайте перевіримо. Причетність українці є. Далі ті, хто збираються переїжджати за кордон, теж є як причетність. Інтрига. Вони зробили неможливе реальним. Що вони зробили? Інтрига є. Цінність. Сама інформація, переїзд за кордон за $100. За кордон за $100. Оце є цінність. Коли глядач відкриє це відео, він отримує відповідь на питання в його голові, хіба можна сьогодні якось за $100 переїхати там до іншої країни? І актуальність у нас є на обкладинці. Сьогодні це можливо. Усі чотири складові є у цій назві. Наступний приклад, третій. Як заробити на четвертий рік війни в Україні? 5 нових стратегій для простих людей.
На обкладинці «Твої гроші. Літо 2025». Дивимося. Причетність. По-перше, це твої гроші. Далі для простих людей. Ну, усі ми, майже всі ми вважаємо себе простими людьми. Нас набагато більше, ніж якихось непростих. Інтрига тут трохи прихована. По-перше, вона от у цьому, на четвертий рік війни, тобто як заробити, коли йде війна, і вже четвертий рік сьогодні, надто складно. І це по-перше. А по-друге, я б зробив інтригу у самій обкладинці. Тобто зображення, можливо, там от твої гроші, так, стрілочку, і які значно там ростуть. Якось стрілочку там вверх, або багато там купюр доларових, ну, гривневих, або ще якось. Тобто це вже візуально я б відобразив там цю інтригу. Цінність – це, звісно, 5 стратегій, і актуальність тут декілька актуальностей. Це 5 нових стратегій, слово «нових» відповідає за актуальність. Також літо 2025. Як я вже казав, наразі весна, скоро літо, і це досить актуальна тема, як заробити на четвертий рік війни 5 основних стратегій. Четверта. Нова техніка вишивки вразить тебе, як вразила весь світ у 25-му. Ну і на обкладинці там вже не цікаво або вже не в тренді. Причетність вразить тебе. І, звісно, вишивка. Тобто, якщо так чи інакше глядач цікавиться вишивкою, то це вже є для нього причетність. Ну і, звісно, вразить тебе. Тобто він мене як глядача вразить. Інтрига. Ця вишивка вразить тебе, як вразила весь світ. Чому? Виникає питання. Також на обкладинці може написано бути «вже не цікаво». Чому? Або «вже не в тренді». Хоча «вже не в тренді» відповідає за актуальність. Ну добре. Цінність – це нова техніка, яку я, ймовірно, не знаю, всі вже знають, а я її ще не знаю. І актуальність. Актуальність, по-перше, тут нова, це відповідає за терміновість, щось нове. Далі 2025 і вже не в тренді. Вся формула задіяна. П'яте. Трендовий кроп-топ гачком за годину. Ця техніка шокує всіх. Чоловіки, якщо ви не розумієте, що таке кроп-топ, це топ. Я покажу картинку, але чомусь він там називається кроп-топ, я сам не знаю. Це дуже крутий пошуковий запит, тому я сюди його вліпив. То причетність. Якщо ми на обкладинці пишемо текст «тебе з'їдять очима», то тут все зрозуміло. Якщо ми без тексту, а я хотів би, щоб тут було без тексту або АБ-тест зробити. Сьогодні ви ж знаєте, що в Ютубі можна робити до трьох обкладинок одночасно. І YouTube буде тестувати, яка з них краще працює. То тут я б зробив без тексту. Якщо природа, дівчата, якщо природа вас нагородила розкішними очима, і ви під свої очі зробили топ, то зробіть круте фото. І коли глядачка буде дивитися вироби, щось там з вишивкою, то одразу побачить гарні очі та супер якийсь вироб, і там потім вона гляне, ну, їй топ сподобається перш за все, бо він дуже добре буде сидіти на вас. Одразу перейде до назви трендовий кроп-топ, трендовий, це за актуальність відповідає. Кроп-топ гачком, це цей цінність, тобто ви можете створити самостійно з технікою, яка шокує всіх. Ця техніка шокує всіх, це інтрига. І, здається, все. Так, 4. Причетність є, інтрига є, цінність є, актуальність є. Шосте. Ці звички доб'ють твої коліна вщент. Позбавляємося за день. І на обкладинці ниє коліно, і там коліно покрасніло, почервоніло таке, і там, може, стрілка, і от ниє коліно – питання. Причетність. Твої коліна та ниє коліно – питання. Ну, звісно, коли в нього ниє, то він 100% подивиться там це відео. Інтрига. Ці звички, які звички вбивають мої коліна? Цінність. Позбавляємося за день. По-перше, він дізнається, які звички гублять його там коліна. По-друге, як позбавитися там цих звичок за день. І це вже актуальність. Знову ж таки, вся формула, всі складові формули у нас є. Усі ці приклади я створив саме для цього відео. Сподіваюся, що вам стало більш зрозуміло, як саме користуватися формулою піца. І перед тим, як я перейду до розгляду назв відео, які набрали багато переглядів, поділіться, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат відео, чи заходить вам, чи корисно. Буду дуже вдячний за зворотній зв'язок. Також, якщо вам якась назва підходить там до вашої ніші, використовуйте, будь ласка. Але хотів би, щоб ви пам'ятали, що ця магічна формула не вирішує усіх питань просування відео Ютубом, яка б вона крута не була. Я вважаю, що як мінімум три фактори є, які впливають на Успіх ролика в Ютубі. Правильно обрана тема, ось тут я розповідав про це. Кричуща назва та чіпляюча обкладинка, саме зараз ми про це й говоримо, та утримання глядача до кінця відео. Цю тему також частково розкрив через написання сценарію, посилання залишу в коментарях. Зробити клікабельну назву – це тільки третина успіху на сотню тисяч переглядів вашого відео. Але дуже значна третина. Якщо вам потрібна допомога у створенні дієвого контент-плану з правильними назвами та яскравими обкладинками, то запрошую до співпраці. Бріф можна заповнити за посиланням в коментарях. А я продовжую. Ось приклади реальних відео. Це відео зібрало 2 мільйони 300 тисяч переглядів за один рік. На обкладинці бачимо: підшлункова б'є тривогу. Це перші ознаки проблем з підшлунковою. Симптоми та правильне там лікування, здається слово. То яка тут причетність? Я гадаю, що вона тут трохи прихована, я так собі це відповів на це питання, бо дівчина хапається за спину, шкрябає її. Спершу я подумав, що вона там її чухає, ну, чухається спина. Але настільки кроваво, ну, то я не знаю, як це має бути. А по відео, коли я подивився, я зрозумів, що це коли болить спина, то в неї вона болить. І людина, навіть якщо вона подумала, як і я, що спина чухається, все одно, ну, мене це заділо, бо в кожного з нас спина чухається. І я подумав, що щось в мене там з підшлунковою. Я натиснув подивитися, це справді так. Тому причетність тут спрацювала. Чи то чухається, чи то болить, неважливо. Якщо вони хотіли показати, що вона болить, то тут варто було б зробити таке червону пляму велику, то тоді було б зрозуміло, що вона болить, а не там чухається. Далі, інтрига. Це перші ознаки. Які ознаки? Ну, інтрига спрацювала. Добре. Цінність. Ознаки проблем. Ну, теж все зрозуміло. Також симптоми та правильне лікування. Тут дуже багато цінності в цьому відео. А от за актуальність тут відповідає «б'є тривогу». Вона навіть на такому червоному фоні тут зображена. Якраз це відповідає за терміновість. Тобто все, нема коли вже терпіти, нема куди. Обов'язково дивись це відео, бо підшлункова там Ну, ви мене зрозуміли. Наступне – тренування після 30. Давайте одразу. Причетність. І так зрозуміло, після 30, після 40, це стосується мене, я дивлюся. Тим паче чоловік, я дивлюся. Інтрига. Що більше не працює і що реально дає результат. Оце і що більше працює, що дає результат. Це є інтригою. Цінність тренування. Я б тут зробив трохи інакше, бо я не люблю, коли повторюється назва з прев'ю, тренування після, тренування після. Десь я б зробив не тренування, а якісь вправи, конкретні вправи. Або ще якось замінив. Ну, тренування я б не повторював, але це тут спрацювало. То цінність – це тренування та актуальність чи терміновість по-іншому. Також вона схована тут у що більше працює і що більше не працює разом з віком. Тобто мені 40 років, і що працює, а що не працює. У мене з'являється питання, що я роблю не так в свої 30 років, і воно може не працювати. Так, треба подивитися. Ну, в мене це саме так спрацювало. Але актуальність тут трохи не дороблена. Можна було трохи підкрутити ще. Наступне. 776 тисяч переглядів за один рік у сфері будівництва. Це, ну, круте відео. Топ речей у будинку, які всі хочуть, але потім не використовують. Марні витрати грошей в будинку. Давайте спочатку причетність. Всі хочуть. Ну, раз всі хочуть, то і я хочу. Якщо в мене є будинок, або я планую його купувати, то, мабуть, я теж хочу ці речі. То які ці речі? Інтрига саме в тому, що є якісь речі, які потім ніхто не використовує. Я просто марно витрачу свої гроші. Цінність – це топ речей, я дізнаюся про ці речі. А от за актуальність та терміновість тут виступає марні витрати грошей в будинку. Ніхто не хоче витрачати марно свої гроші. І саме тут це спрацювало як актуальність. Я б, звісно, прибрав грошей, бо марні витрати, вираз і так зрозуміло, про що йде мова, бо забагато тексту. Марні витрати в будинку. То якщо це відео вже зупинилося, я б трохи переробив обкладинку, точно прибрав би грошей, марні витрати в будинку, ну і топ речей в будинку, які всі хочуть, але потім не використовують, можна навіть залишити. Трохи змінити опис, можливо, подивитися за аналітикою, я покажу вам пізніше утримання, що можна там видалити, яку ділянку, та це відео має шанс на друге дихання. Наступний приклад. Досить марнувати свій вечір. Знову марнуємо щось. 5 речей, які я зробила, щоб перестати марнувати вечори після роботи. Причетність залишимо на потім, поясню чому.
Інтрига. Що вона такого зробила, що перестала марнувати вечори? А інтрига тут теж трохи шкульгає, але нічого, спрацювало. Цінність. 5 речей, які вона зробила, ну, звісно, 5 речей є цінністю. Та актуальність тут досить. Досить, зупинись, стоп і таке інше. Це спрацьовує як актуальність, терміновість. А от з причетністю тут марнувати свій вечір. Так, тут теж є причетність на обкладинці. І знову ж таки, якщо це відео вже зупинилося, то я б йому, а воно так зупинилося, бо тут 0 показує, 0, то його можна трохи переробити, змінити, зовсім трохи змінити обкладинку. Я би зробив назву 5 речей, які тобі варто зробити, щоб кожен вечір працював на краще майбутнє або на твоє краще майбутнє. І подивитися утримання, чи може є якісь там ділянки, які треба видалити, в яких глядачі уходять з відео. І це суперкруте відео, воно має дійсно другий шанс полетіти знову. Як ви вже зрозуміли, за кожну складову формули піца відповідають певні слова або образи. Я підготував для вас таблицю з тими словами, яка допоможе вам швидше створювати клікабельні назви та збирати свої десятки тисяч переглядів. Ось так вона виглядає. Тут ми бачимо 4 стовпчика: причетність, інтрига, цінність та актуальність. Давайте трохи пройдуся. Причетність: ти, твій, дешево, шкодую, кожен зможе, за копійки. Це теж йде до причетності. Новачки. Отут я трохи вам поясню. Розмістити знайомий образ на обкладинці. Наприклад, ви записуєте відео. Власники таких банківських карток заробляють утричі більше, ніж усі інші. І на обкладинці можна, наприклад, вліпити лого Монобанку. Монобанком користуються дійсно дуже багато українців. І буде цікаво, цікаво подивитися, як тим, хто користується, типу, ого, чому так? Так і тим, хто не користується Монобанком. До речі, це буде крута реклама Монобанку. Бо ті, хто не мають картки Монобанку, подивляться, як це вони заробляють втричі більше, ніж я. То це буде крутою причетністю. Ну і далі популярно, 99% людей, якісь реальні суми та з нуля. Реальні суми мається на увазі, якщо в Києві, наприклад, середня вартість нерухомості там 50 тисяч доларів, це не так, але все ж таки 50 тисяч, то якщо ви на обкладинці там або в назві напишете що можна купити в Києві або яку нерухомість можна купити в Києві за 50 тисяч доларів, то це вже буде причетністю. Бо в тих, у кого є сума 50 тисяч або близько до цієї суми, або набагато більше, але йому все одно цікаво, що можна купити за 50 тисяч, то він клікне на це відео. Якщо вам потрібна ця таблиця, щоб створювати дійсно круті назви для своїх відео, то шукайте в телеграм-каналі за хештегом «Піца». Посилання на телеграм-канал я залишу в закріпленому коментарі. А тепер я вас запрошую на експеримент. Після всього, що я вам сьогодні наговорив про формулу створення назв, я спробую відновити покази на своєму відео, яке перестало збирати перегляди. Зміню назву, трохи прев'ю, опис відео та видалю кілька ділянок, на яких глядачі закривали відео. Подивимось, чи зрушать з місця моє відео ці дії. Отже, поки що це ролик, який зібрав більш всього переглядів, 12 тисяч. Щось шалене відбувається на YouTube 2025. Маленькі канали злітають. Так, я зробив нове прев'ю. Є. Трохи змінив назву, і тепер воно відповідає формулі. YouTube 2025 шаленіє від маленьких каналів, і вони злітають. Плюс тут у нас є нові правила. Причетність – це маленькі канали. Інтрига – YouTube шаленіє, від чого, чому. Цінність – це нові правила. Терміновість або актуальність – це зараз. І 2025. Ну і пізніше виправлю таймінг по епізодам та тицяю зберігти. Подивимось, як воно виглядатиме в Ютубі. YouTube 25 канал, і вони злітають. Так, все супер. Далі дивіться по аналітиці утримання. Є кілька ділянок, які б я хотів видалити. Тут я буду видаляти першу хвилину, бо дуже різко всі валяться з цього відео. І буду видаляти цю маленьку діляночку. Ось тут я вже їх виділив, тут ціла хвилина, тут десь близько 40 секунд, і тицяю зберігти. Так, підтвердити. Я скоротив своє відео десь приблизно на 1,5 хвилини, трохи більше. Змінив назву та змінив обкладинку. Зараз це відео збирає десь 50 переглядів на 2 доби, тобто це 25 переглядів за один день. Це дуже мало, мені б хотілося більше, і подивимося, як вплине зміна назви, обкладинки, опису та, власне, самого відео, довжини відео, а раптом це спрацює. Все. Показав та розповів все, що запланував. Якщо було корисно, то підписуйтеся на канал, бо далі буде ще більше, більше корисного контенту. Наприклад, ось це відео точно не залишить вас байдужим.